Привіт! Хочу звернути вашу увагу на те, що я отримала від натхнення упаковкою від свічок і створила такий дизайн. Тож, продовжую далі.
Проаналізувати форму можна, також додати, от, наприклад, якщо ми створюємо сторіс, ми можемо додавати от якусь таку форму округлу, потім кольори, як от сірник, то ці білі, як голівки, крапинки, ми можемо використати в оформленні наших сторіс. Ми ставимо крапочку і пишемо щось, тобто перелік якийсь, і людині буде так зручніше сприймати інформацію. Так, ми бачимо, наприклад, цей дизайн, що тут акцент на назву, і у нас багато простору, тобто і одразу погляд буде от сюди. Тобто ми можемо щось важливе написати, якусь тему. Далі, що можу ще сказати? Гарний колір. Прикольно, натуральність. Тобто ми можемо навіть взяти за основу якусь текстуру дерева і також використати це в дизайні, так? Чи поєднати, наприклад, кольори і в оформленні шрифту. От бачите, все таке світленьке, все таке ніжне, і у нас літери написані чорним кольором, тобто мають чорний колір такий, і він дуже класно читабельний, прикольний. Взагалі натхнення повсюду. Зараз думаю, що вам ще показати. Ну, наприклад, якщо таке більш яскраве щось, так, ось ми маємо такий, в мене є записничок. І тут, по-перше, така текстура дуже видна. Фактура, текстура. Ось, так, воно таке активне вже. Це вже такий не, не, не зовсім мінімалізм. Тут вже більш такого, більш, більше інформації для нашого ока, хоча надпис тільки один. І також помічаємо, що тут за шрифт у нас йде з засічками. Якщо там був просто рівний темний, то тут у нас вже така історія дуже цікава. Тому звертайте увагу на те, що нас оточує. Натхнення, воно реально повсюду, і ми можемо його помічати. Це все залежить від того, куди ми направляємо увагу. Якщо ми чітко розуміємо, яке ми хочемо оформлення, все, ми просто беремо в тому стилі і робимо. А якщо, наприклад, ви не розумієте, як ви хочете, то помічайте просто те, що вам в звичайному житті подобається візуально. І дивіться і думайте, а як воно стосовно мене? Воно мені відгукується, це про мене чи ні?
Повсюду, дивіться, я беру олівчик, кольори, так? Тут також можна шрифт роздивитися повсюду, да? Все може надихати. І ми можемо як надихатися і формою, і кольором, текстурою, фактурою. Як використовувати це для оформлення наших дописів, так використовувати для оформлення сторіс, Reels. Навіть я вам більше скажу, що це навіть потім, коли у вас вже буде така надивленість, і ви будете це відчувати, оце все всередині, ці кольори, форми, і помічати більше. Потім ви і в житті зможете формувати для себе і оточуючий простір, і саме як вам подобається, саме з вашої естети-, естетики, саме з вашого естетичного бачення. Одяг, ви почнете комбінувати кольори і в одязі, ви зможете помічати кольора себе, своєї природи і як її гармонійно поєднати, наприклад, з кольором одяга, так? Ви почнете бачити вже гармонію. Ну, стосовно бачення гармонії цього всього, це вже більше, знаєте, ще можна піти в сторону вивчання композиційних прийомів. До речі, композиційні прийоми в мене будуть на курсі. Я додала аж п'ятнадцять композиційних прийомів, які можна наглядно подивитися приклади, і потім ще буде таке завдання їх відтворити в житті. І ось таким чином ви напрацьовуєте для себе таку надивленість, і потім у вас починає зароджуватись внутрішнє те, що ви хочете транслювати. Як я кажу, що можна передавати своє бачення, можна передавати своє відчуття, можна передавати, наприклад, ви в певному методі працюєте, і ви можете його передати як кольором, так і візуальною, ну, взагалі візуальну історію, візуальному фото. Хотіла записати на п'ятнадцять секунд відео, получилось трошки майже на практикую, і важко дуже зупинити мій внутрішній потік. Бажаю вам гарного дня і бажаю вам творчої енергії, натхнення. Всіх благ вам! Бувайте!
Ще захотілося зробити вам невеличкий подаруночок у вигляді графічних елементів для оформлення сторіс, дописів чи Reels.